Так, а ну оп, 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 оп. Щось мікрофон перегруз пішов. А ну. Секунду. Так, стрім стартував. От і я! Усім вітання, <laughs> друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play, тобто Rener Play, я сьогодні проведу стрім по грі Wormax io, так що поїхали. Завтра також буде, сьогодні також ще буде стрім по Warmate io, так що не пропустіть, а завтра буде стрім по House Flipper і таке ось. Сьогодні файно посидимо, так що все, я пішов поки вмикати гру. Як бачите, я вже більш-менш сцени налаштував в OBS нормально, щоб OBS все показував. Так що ось таке. Так, я зайшов в гру. Тепер мені треба додати джерело. Зараз я прочитаю ваш чат, почекайте пару секунд. Добре. Я буду через захоплення екрану стрімити, а то щось в мене не спрацьовує, коротше, в OBS ця фігня. Так. В чаті нікого нема. Ну, то таке. Добре. Значить, я погнав грати. Ага. Добре. Так. Згадуємо ази гри.
Окей. Так що рухаємося. То я вам хотів розповісти, що так от, сьогодні буде стрім по цій грі і по Wormax io, а завтра буде стрім, як я і казав, по House Flipper, потім вже не буде стрімів, я буду робити монтаж і все. Бо тому що, ну, в ті дні в мене якісь були не дуже, бо тому що монтувальна програма не тягнула, щось там не рендерила, то вилітала, то крашилась. І, коротше, я трошки, так скажем, трішки, так скажемо, вигорів і все, так що ось таке то. То а ви не забувайте на початку того стрімі задонатити в ЗСУ, а потім задонатити мені по можливості, ну і таке о. Донати в описі, так що ось таке. То а ми погнали. Так. Ох! Ніфіга, він невидимий став. Ай, я не затащив, бо в мене це й добре, бо я ще розігріваюсь, я на розігрівчику, так би мовити. Та. Так що ось таке то. Ой, я засуджую цей нік. То його нічого мов, ну але що поробиш? То чувак сам написав цей нік. Так от, я вам хочу розповісти, що я ще буду проходити. Значить, у мене на той рік багато ігор. Перше, закінчити Мафію 3, друге, пройти після Мафії 3 дойти Godfather. Що ми зараз робимо? У мене там серія відзнята, треба змонтувати і все. Потім що? Потім я ще пару грульок планую пройти і врешті-решт дочекатись Mafia Old Country. Ну, щоб на Steam не тратитись і все. А ми з вами пішли, окей. Давайте.
Я спробую це все зробити. Вибачте, я нещодавно от прокинувся пару годин тому, тому можу бути трішки такий сонний, не розігрітий і все. Я вирішив, що я буду стрімити по 20 хвилин, а там ті симулятори не знаю, як я буду стрімити, так що таке то. Просто Wormax io найпростіша гра, яку ми будемо стрімити також сьогодні, а Wormax io, вона трішки важкувата і таке от. Ай-яй-яй, мене тут нагнули конкретно, так. До речі, я помітив, що тепер по нових алгоритмах Ютубу стріми не псують перегляди загальних відео і шортсів і все. Але мінус в тому, що я не можу чогось робити шортси зі стріму, то треба стрім викачувати, потім обрізати і все, бо так чомусь функція шортсів з телефону недоступна. Бо я взагалом роблю шортси з телефону. Так. Диви, їх тут багато. Так. Окей. Добре. Гаразд. Так, мені головне набрати саме більше маси і не врізатися в них, а їх оминати. А той в мене сам вріжеться, якщо захоче, я вже не буду нагліти. Окей. І мене мій підписник та ютубер Хіл спитав, в чому я записую. Я записую через програму ОКМ, отут в мене є її значок піктограма.
Така фотокамера. Через OBS я лише стріми проводжу, бо щоб через OBS записувати, то треба мати стаціонарний комп і другий монітор, щоб, типу, на другому моніторі дивитися запис, чи йде, чи не йде, бо тому що там нема лічильника FPS. А я звик записувати такими програмами, де є лічильник FPS і FPS і таке о. Тому якось так. Бо я в свої часи Bandicam використовував, але Bandicam то програма тепер вже, ну, не та, щоб нею записувати, бо тому що там ломана активація, а ліцензійна, а тут нормальна активація, що в мене не злітає вона і все, я можу записувати нормально. Я не буду кричати в мікрофон, бо я замітив, що OBS піки видає. Тому не буду. Ось так ото воно, друзі. Тому, а ви не забувайте також залітати у мій Discord сервер, бо тому що там є анонси стрімів і там я все пощу. Так, а ми пішли. Окей. Так, я пробую їх обіграти, так. Добре. Ага. Опа. Так. Вони в мене врізались, походу. Ага, вже починаю я вигравати. Вони в мене врізаються, окей. Угу. Так, добре.
Окей. <clears throat> І я вам хочу на цьому стрімі все-таки повідомити графік, коли ж все-таки будуть ще стріми. Я вирішив так, що я буду стрімити раз на 2 місяці, типу того. Бо я не можу і то, і то робити, щоб себе не перевтомлювати. Бо я по більшій частині люблю відео монтувати і знімати, і все. Бо для мене то не важко. І все. О, я затащив другий раз. Другий раз. Може, ще третій вийде. Ага. Так що. Окей. І тому я попрошу майбутню свою аудиторію теперішню не питати, коли буде наступний стрім. Я вже сказав, що свій графік, ну як захочете, хто не прийде на сьогоднішній стрім, можете подивитися в записі цього стріма. Стріми зберігаються і все. Так що, ну окей, давайте якось вирулювати. От бачите, я розігрівся, тепер я виграю. Ну, тут програв. Але то таке. Добре. Окей. Так, мені треба ще раз спробувати виграти. Опа! Я зміг. Так, головне, б вони на моє не посягнули. Ай, той посягнув, ну, буває. Добре. Окей. Пішли далі. Я думаю, я ще раз каточку виграю і піду закінчувати стрім.
І другий запускати. І все. Бо я і так файно каточки повигравав, а мені так не везло, як ніколи. Я не можу подивитися, скільки ми вже стрімимо, бо <sighs> не можу. Окей. Ай, бляха. Так, дивимося, скільки ми вже стрімимо. 16 хвилин, нічого собі. Так, ну добре. Ще раз можна. Окей. Добре. Ще раз можна, і я виключаю цей стрім і йду наступний запускати. Ну я вказав, я не буду стрімити понад 2 години, 3. Максимум по такому хронометражу, щоб себе не перевтомлювати і все. І все. Ой. Ну, коротше, це була ось така от гра. Давайте закінчувати, я вже виграв. Це все. Давайте я цей захоплення екрану приберу. Сюди зайду. Вебку включу і будемо підводити підсумки. Які не які. А чого воно не хоче? Ну добре, треба вебку. По новій. Окей. Добре. Тож, підводимо підсумки на стріму. У нас на стрімі сьогодні нікого не було. Але вподобайка була. І це був ось такий стрім, так що бувайте, папай.